Вигрібна яма з відсівоблока. Ми маємо в своїй практиці те, коли люди виконали вигрібну яму з відсівоблока, яка вже простояла більше як вісім років. І от поділилися з клієнтом нашим такою інформацією, і він також собі робить таку вигрібну яму. Але також отримали від нього позитивний відгук. Він нас бере відсівоблок шириною сто двадцять міліметрів, тобто дванадцять сантиметрів. І який відгук дав від майстрів, які подякували за якісний блок і сказали, що вони просто кидали його в яму вниз і ні жоден блок не розбився. Це свідчить про те, що блок має гарну марку. Тому, друзі, якщо вам потрібно відсівоблок, а в нас він є в чотирьох розмірах шириною вісім, дванадцять, сімнадцять та дев'ятнадцять сантиметрів, чекаю на вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.